Привіт, я Марта Рєпіна, я гештальт-терапевт. Працюю в даному підході уже близько 3 років. У своєму підході я використовую роботу з метафорами, образами та велику увагу приділяю проживанню почуттів та емоцій через тіло. Адже вірю, що нашою цілісністю є саме нерозривний зв'язок між тілом та нашими почуттями. Також у даному методі я люблю використовувати експеримент та метафоричні карти. За 3 роки я маю найрізноманітніший досвід роботи з дорослими та з підлітками. А саме річ іде про індивідуальні консультації та парні. Я не люблю обмежуватися якимись певними запитами, але найчастіші запити, з якими до мене звертаються, це кризи ідентичності, пошук себе, втрати та горювання, вигорання, професійна спрямованість та усі види стосунків. Це дитячо-батьківські стосунки, романтичні та партнерські. З приводу себе хочу сказати, що мій шлях у терапію почався 7 років назад. В терапію я прийшла ще будучи підлітком, аби вирішувати свої запити в першу чергу. І окунувшись у терапію, я зрозуміла, що перш за все це якість життя, це про зовсім іншу якість, ніж я мала до цього. Проживши та пропрацювавши та присвоївши певні речі, я вийшла на зовсім інший рівень та змогла не просто існувати, а проживати це життя, проживати наповнено та з радістю. Про себе як про спеціаліста хочу відзначити, що я доволі чуйний спеціаліст, підтримуючий та бережний. Звісно, основним з моїх принципів є принцип конфіденційності, тобто те, що відбувається на нашій сесії з вами, залишається лише між нами. І, власне, те саме я дуже прошу від вас. Також хочу сказати, що я є ЛГБТ-френдлі спеціалістом, дуже підтримуючим ЛГБТ-меншинства. Отож, що ж вам дасть сеанс зі мною? Перший сеанс, як і декілька наступних, є знайомством, де дуже варто не поспішати. Важливість в тому, щоб ви придивилися до мене, придивилися до себе, до своїх відчуттів, які виникають у нас у контакті з вами. І якщо ви відчуваєте, що я саме ваш терапевт, далі ми з вами можемо, з вашої згоди та з вашого бажання, поринути у більш глибоку роботу, де я вам гарантую відсутність будь-якого знецінення та засудження, а лише чуйність, включеність та присутність у ваших процесах.
З приводу якихось надзвичайних переконань, не можу сказати, що у мене є щось таке. Проте, якщо мене запитати, чи потрібна терапія кожній людині, я скажу, що ні. Тому що терапія – це дійсно виважене рішення, яке людина приймає, коли вона точно розуміє, що вона готова до змін, вона хоче якихось зрушень, і вона усвідомлює, що це не швидкий процес, що буде боляче, буде довго, але опісля можна отримати бажаний результат. І також хочу сказати, що я вважаю, що кожна людина має право на те, щоб вона була почутою та підтриманою, навіть якщо людина звертається з якимись соціально неприйнятними темами. Кожен заслуговує право на те, щоб бути собою та бути підтриманим.